Зустріч Якова та Рахілі. Коли Яків побачив Рахіль, то відкотив камінь від цямрини, напоїв вівці свого дядька Лавана. Потім він поцілував Рахіль і від радощів заплакав, сказавши, що він її двоюрідний брат. Почувши про це, Рахіль мерщій побігла додому і розповіла все батькові. А Лаван, почувши про Якова, вибіг до нього назустріч, обійняв його, поцілував і повів до свого дому. Дорогі друзі, так і ми цінуємо, цінуємо своїх рідних, які є поруч, є тих, які завжди поруч з нами, і ті, які далі є, але цінуємо, що вони є в нас, так як це цінувала, цінував Яків, так як це цінував його дядько Лаван. А також е, вітаю вас з наступаючим святом, святом Святого Миколая. Нехай Святий Миколай принесе кожному згідно бажання його серця. До наступної зустрічі!